Фонд Ріната Ахметова продовжує допомагати українцям, які постраждали від війни. У Запоріжжі вимушеним переселенцям передають гуманітарні набори.
З початку року видано близько двох тисяч наборів. З початку повномасштабної війни було видано більш ніж п'ятдесят дві тисячі наборів. До цих наборів входять продукти важливої необхідності.
Цього разу продуктові набори отримують мешканці Малобілозерської громади. У наборі все необхідне, каже пані Наталя.
Борошно, макарони, те, що дитина моя полюбляє. Соняшникова олія, сіль, цукор, боби, тушонка дуже вкусна, паштет і печиво.
Допомогу від фонду Ріната Ахметова жінка отримує вже не вперше.
Отримувала дітям подарки від нього на новорічні. Ну і плюс допомогу завжди. Ну, якщо є у нього такі форми для нас, ми реєструємося.
Протягом дві тисячі двадцять третього року допомогу від фонду отримали двісті п'ятдесят родин Малобілозерської громади, які нині перебувають у Запоріжжі.
Люди задоволені, набори хороші. Найважливіший крок – допомога людям, підтримка. От. Цим ми наближаємо перемогу.
Пан Анатолій вже вдруге звертається до фонду. Каже, така підтримка дуже важлива, особливо в такий складний час.
У мене, наприклад, пенсія три тисячі, я на вислугу вийшов. Це для мене це є добавка до сімейного бюджету і все-таки, я вважаю, це велика допомога.
Фонд Ріната Ахметова підтримує українців з перших днів війни. Лише з дві тисячі чотирнадцятого року благодійники видали більше тринадцяти мільйонів гуманітарних наборів.
Це велика допомога. Ми з'являємося тут, спілкуємося зі своїми, тими, хто виїхав, людей своїх бачимо. І все-таки я бачу, що ви піклуєтеся, якесь сочувствие до нас.
Допомогу можна отримати, звернувшись на гарячу лінію фонду Ріната Ахметова. Телефон ви бачите на екрані.